Доброго дня! Мене звати Тимчук Вікторія. Я навчаюсь у Харківському вищому професійному училищі швейного виробництва та побуту. Я навчаюсь на третьому курсі з фаху оператор комп'ютерного набору та касир торгівельного залу. У вільний час я полюбляю читати літературу, та моя найулюбленіша поетеса – це Ліна Костенко. Я би хотіла вам прочитати уривок з її поеми «Берестечко». Я думаю, воно не втратило актуальності зараз. Воно про наше воїнство. І прийде час, як перед Богом свідчу, що буде слово більше за слова. Але чи й справді ми німі для світу? Чи, може, трохи світ не дочува? Ми воїни, не ледарі, не лежні. Наше діло праведне святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Ото нам так і важко через те. Дякую за увагу.